Записуйте. Тема сьогоднішнього уроку – сучасні інформаційні технології та системи. Людина в інформаційному суспільстві. Починати те, що нам сьогодні. Нам треба сьогодні обговорити з вами інформаційні технології. Тобто, що це таке, яким чином воно відбувається, які технології ми з вами знаємо, це ми з вами сьогодні все будемо розбирати. Тобто, що таке тех... Що таке технологія? В принципі, це сукупність прийомів і методів реалізації того чи іншого процесу. Це що що стосується повсякденного життя. Що стосується інформаційних технологій, то це в нас сукупність методів і прийомів, що використовують з метою збирання, зберігання, розповсюдження і використання різноманітних даних. Тобто, якщо інформаційні технології, також це сукупність цілеспрямованих дій щодо опрацювання даних за допомогою комп'ютера. Давайте так, щоб більш коротке визначення і щоб більш зрозуміле, давайте друге собі занесемо в зошити. Збирати. На що поділяються інформаційні технології? Інформаційні технології поділяються на засоби, прийоми та способи. Тобто, до засобів в нас відноситься апаратне, апаратне забезпечення, програмне забезпечення. Прийоми та способи – це ми зараз з вами все потихеньку розберемо. Тепер, які ми знаємо сучасні технології? Це в нас смарт-технології, технології штучного інтелекту, економічна модель спільного споживання і нанотехнології. Ну, стосовно смарт-технологій, це те, чим ми з вами, в принципі, користуємося в повсякденному житті. Спарт... Які ви знаєте смарт-технології? Приклад наведіть.
Телефон.
Наприклад, ще. ще.
iPhone.
Ну, iPhone – це той самий смартфон.
Это уже другой просто уровень.
Ні, рівень інший, але, в принципі, ну, сенс, сенс того, що це той самий смартфон, як
Навушники.
Ну, планшет, ноутбук, э, компьютер.
і ще у вас
Електронна дошка.
Bluetooth наушники.
електронна дошка, Bluetooth навушники, ще у вас на, ви на руці дехто з вас носить.
Часи електронні.
Часи.
Смарт, ну, саме електронні часи, ви ж розумієте, що електронні часи, вони і раніше були.
Елек-
Це ті, які ото з, з великим екраном були, які просто показували годинник, секундомір та таймер. Ну, тобто більше, а, будильник на них ще можна було.
Арт-часы.
А смарт-годинник – це саме той годинник, на якому можна читати повідомлення, дивитися там погоду, що ми ще можемо робити за допомогою нього. Де навіть за, зараз навіть платити в супермаркетах можемо, тому у смарт-годинника ще багато таких варіантів. А ще що в нас є? Раніше було таке, що ногою треба було відштовхуватися постійно, а зараз?
Электросамокат.
Правильно, електросамокат. А зараз просто один раз відштовхнулися і поїхали.
Ну, вообще не. Да, и нарушаем правила дорожного движения, сбиваем людей. Да.
И с велосипедом то же самое, как с самокатом.
З, з велосипедом теж хотів, правильно, Ліза, теж хотів сказати.
Гіроскутер.
Економічної моделі. Стосовно економічної моделі спільного споживання, як ви бачите, у вас наведені приклади Uber, BlaBlaCar, тобто те, чим користуємося ми разом з вами спільно. Тобто таких у нас додатків насправді і додатків, і в принципі платформ таких насправді дуже багато. Чим ми зараз користуємося майже усі?
Zoom.
Zoom, ще.
Візнання, Вайбер, Телеграм.
Нові, нові, Viber, Telegram, YouTube, ще.
YouTube.
И Тикток.
Google.
Google. А, актуально з двадцять четвертого лютого.
Instagram.
Новини.
Instagram.
Новини, Instagram, Telegram, ще. Додаток актуальний з двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Дія.
Дія, не, ну він і раніше був актуальний.
Вот это вот как є тривога чи що там, я не знаю, как это называется.
По, ну так, по, повітря правильно, додаток тривога. Так, згоден. Ну і, звичайно, нанотехнології. Тобто нанотехнології, створення якихось роботів, створення якихось... Ну, в нас, я не знаю, в нас такого ще не існує. Знаєте, як робот-кур'єр. Я такого в нас ще не може, й десь і є, я такого ще не бачив. Робот-кур'єр, який доставляє вам їжу, тобто людей потихеньку замінюють на роботів. Де це ще можна, де ви ще можете побачити, що людей потихеньку замінюють? Збирати?
Водії.
Давайте далі. Так, інформаційна система. В принципі, це те, що ми з вами вже розбирали, тобто сукупність взаємопов'язаних елементів, які призначено для виконання інформаційних процесів. Далі, які існують інформаційні, інформаційні системи, так? Які вони бувають? Біологічна, соціальна та технічна. Нас цікавить, в принципі, біологічна – це жива людина, так, соціальна, якщо це те чи інше суспільство, і технічна, відповідно, якщо це у нас комп'ютер. Як, яким чином у нас класифікуються інформаційні системи? За ступеню автоматизації, за місцем діяльності, за сферою призначення та за функціональним призначенням.
Далі. Е, Яким чином за сферою призначення саме, тобто або для управління підприємством, е, або ну, для збирання опрацювання певних даних, наприклад, співробітників, так? Інформаційно-пошукові системи для пошуку у базі даних. Як ви думаєте, де такі системи використовуються?
В Гугле.
Ну, Google, зрозуміло. В як, давай за сферою призначення. В якій сфері діяльності можуть використовуватися вони?
Поліція.
Маркетинг.
О, правильно, найпростіше поліція. В пошук бази, в базі даних тих чи, тих чи інших злочинців. Далі, е, системи опрацювання даних для опрацювання великих обсягів інформації.
Пошук готелів.
Ну, наприклад, готелі можуть це бути, можуть бути, якщо великі обсяги, то це, я думаю, що, скоріш за все, якийсь, або, ну, пошта, я б не сказав би, що, хоча в залежності, знову ж таки, е, яка пошта.
Да, пошта.
Якщо нова пошта, то там дійсно великі обсяги інформації. Запам'ятає, коли, ту, ну, якось треба ж опрацювати ту чи іншу посилку або лист, і, відповідно, покласти його в те чи інше місце. До речі, і, відповідно, інформаційно-довідкові системи, мабуть, найпопулярніші в нашій країні. Де можна такими системами користуватися? Інформаційно-довідкові.
Бібліотека.
Ну, м, эти каналы, Телеграм.
Бібліотека ще. Інформаційно-довідкова. Ну, там інформаційна скоріше, якщо ви но- до новин пішли.
Вікіпедія.
Давайте так, інформаційно-довідкові.
Архив.
Див-, е, дивіться, архів ще.
Архив.
А, папка с надписью... Не, ой, не, не
Лі...
Можно в медпункте. М, Знаете, когда вот это вот у вас есть запис, вот эта вот книжка, приходите, и там ее вам типа выдают.
Лі... Правильно, ліка... лікарня, так, в реєстратурі, правильно, вам де видають ту чи іншу, е, ту, ту чи іншу картку, ну, тобто вашу шукають картку, так, ще де? Центр надання.
А, ну, те, сус- э, какого, пенсионный фонд, ну, что там.
Пенсійний.
Ну, я хотів сказати адміністративних послуг, але ви вже почали замислюватися про пенсійні фонди.
Соціальні виплати.
Ну, нехай будуть
Соціальні виплати.
А, типа за возраст.
пенсійні фонди. Так, це, це е, центр надання адміністративних, ну, ЦНАПи звичайні, так, якщо у хлопців, то це що ще може бути? Раніше військкомати, а зараз,
Соціальні, я вже забыл.
А, военком, а, военком, Т Ц
Т Ц К.
а зараз так.
К.
Територіальний центр ком- е, комплектування та соціальних послуг. Т Ц К.
Ще РАЦСи, можливо, є. Ну, можна також
Ще так, ще можуть бути РАЦСи, тобто там можуть бути, там ви можете оформити, ну, тобто знайти свідоцтво про шлюб або розірвання свідоцтва про шлюб, в залежності від
Розлучення.
Банк.
того, що ви хочете знайти банк, найпростіше, так? Де ви ще можете знайти.
Школа теж, школа теж. Ну, то есть,
Тепер дивіться, з чого складається інформаційна система: з певних видів забезпечення. Тобто це може бути технічне забезпечення, комплекс апаратних засобів, те, що ми проговорювали, телефон, комп'ютер, планшет і так далі. Інформаційне забезпечення, тобто сукупність різноманітних даних певної е, галузі життєвої якоїсь, так, організаційне забезпечення, сукупність методів і засобів, які регламентують взаємодію фахівців між собою, так, математичне забезпечення, тобто сукупність певних методів, моделей, алгоритмів для реалізації задач, так, інформаційної системи, програмне забезпечення, сукупність тих чи інших програм для реалізації тієї чи іншої задачі, а також правове забезпечення, тобто сукупність правових юридичних норм, що визначають створення, статус та функціонування інформаційної системи. Далі ми бачимо на слайді, тобто яким чином розвивалося суспільство. Тобто спочатку так, що де воно є? Еволюцію Дарвіна бачимо на слайді, як бачимо, що спочатку мавпи, так, потім людини потихеньку розправлялися, потім, відповідно, почали читати, як ми бачимо, газети, книжки і так далі. Далі ми потихеньку від е, друкованих ЗМІ, назвемо це так, е, друкованих ЗМІ, книжок ми потихеньку почали відмовлятися. Журнали, газети і так далі, книжки ми не читаємо вже. Ну, книжки, підручники, так, зараз у вас підручниками, хто користується паперовими, ще читайте. А так, в принципі, почали відмовлятися від цього і почали користуватися ноутбуками, комп'ютерами. Ну, тобто, потихеньку в нас все це комп'ютеризувалося, скажімо так, назвемо це слово. Тобто потихеньку ми перейшли до інформаційних систем, тобто до саме комп'ютерних інформаційних систем. Далі, які основні етапи? Тобто це в нас був аграрний етап, коли в нас розвивалися сільськогосподарські відносини, пов'язані з системою землекористування. Далі, індустріальний був етап, як ви пам'ятаєте, в двадцятому столітті, тобто розвиток промисловості, технічне забезпечення. І зараз в двадцять першому столітті набув свій розвиток інформаційний етап, тобто розвиток технологій, отримання, зберігання, накопичення, опрацювання, обміну, а також продаж даних. Тобто, окрім того, що ми зберігаємо, опрацьовуємо і так далі, ми ще можемо продавати ті чи інші. Далі, ще, задов... ще які курси? Або що ще можна?
Е, Підготовки, наприклад, до екзаменів.
Наприклад, так, наприклад, якщо б ви складали б
Музичні, музичні курси.
Англійському.
Д П А, ви б купляли правильні відповіді до Д П А. На ринках таке раніше було.
Бизнес-курсы.
Бизнес-курсы.
Бізнес-курси, так. Як розвивати бізнес і так далі.
Можно сказать, психол... этот, э, к психологу пойти.
Можна і таке. Дивіться, ще може, ще можна продавати технологію виготовлення того чи іншого продукту. Ну, тобто, наприклад, е, взяли. М-м-м-м. Як ви думаєте, як ви думаєте, де виготовляється сучасна Пепсі? Наприклад.
Америки.
Де?
Ну,
Дивіться, домашнє завдання у вас буде. Вам треба буде в мережі інтернет знайти і переглянути відео про сучасні роботи-андроїди. Можете будь-які інші роботи, оби- ну, тобто, що, зна- те, що ви знайдете. Далі, скласти інформаційне повідомлення невеличке, на сторінку, не більше, більше не треба. Е, Повідомлення в документі Word про найцікавіші факти з переглянутого відео. Тобто переглянути якесь відео і, відповідно, скласти інформаційне повідомлення.